Друзі, всім привіт! Слава Україні! Значить так, е, будівельний контент буде. <laughs> Позад мене цей будиночок двох- двоповерховий. І це мій об'єкт. Сподіваюся, що все буде гаразд. Його треба пошпаклювати. Зараз трохи покажу фронт роботи. Так, це така кімната, студія. От, не знаю, як тут буде загалом далі. Ну, я думаю, що тут буде якийсь перестінок. А, далі. Перший поверх далі. Скоріш за все, буде туалет і умивальник. А тут душова і раковини. А це такий вихід на заднє подвір'я. Так. Сходи на другий поверх. На другому поверсі кімната раз, кімната два. Це невеличкий санвузол. І кімната три. І з виходом на балкон. Так, треба перевдягтися.
Remind of trauma, I've seen the space tricks. Got a tactical magic, get on a check. That's the common terrorist attack. And now we're back, now we're back, now we're back, now we're back, now.